Комунальні платежі у Польщі. Як це працює і чи можна платити менше? Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність і секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Про неї часто кажуть, там чорт ногу зламає, а декого вона ладна довести до сліз, особливо коли знаходишся в чужій країні. Так, ви вгадали, це комуналка. Привіт, я Маргарита Макар і живу вже в Польщі 10 років. І сьогодні я вам розкажу про те, як сплачувати комунальні платежі, як називаються обслуговуючі компанії і найголовніше, як зекономити. Поїхали! У Польщі є багато фірм, які надають енергетичні послуги – світло і газ. Втім, якщо про якусь з них ви не знаєте, це нормально, бо у кожній частині країни є своя компанія-постачальник. Якщо ви живете у Варшаві, то вам приходять рахунки від ЕОН або ж від ПГНІГ. Власне, як і в усій східній частині Польщі. Якщо ж ви мешкаєте на півдні, вас обслуговує Таурон. На заході – Енеа, а на півночі і в центральній частині – Енерга. Тож, коли ви знімаєте кімнату або квартиру, поцікавтеся у господаря, з якою компанією у нього контракт, який тариф і терміни оплати. Адже якщо ви звикли в Україні сплачувати щомісяця, у Польщі на вас може чекати сюрприз. Тут є три варіанти. Перший – звичний для нас раз у місяць. Скільки використав, за стільки і заплатив. Другий варіант – один раз в 2 місяці. Тобто ви сплачуєте по контракту одну і ту ж саму суму, а під кінець року відбувається перерахунок. Використали більше – доведеться доплатити.
Якщо ж менше, зможете кілька місяців не платити. І останній – раз у 3 місяці чи раз у півроку. Тут система схожа з попереднім. Компанія аналізує, скільки ви використовуєте, і виставляє вам рахунок, наприклад, 60 злотих. Цю суму ви платите щомісяця, а потім перерахунок. Така схема однакова і для світла, і для газу. Тож будьте обережні. Якщо вам здається, що сума в платіжках не змінюється, бо ви мало використовуєте світло або газу, це не так. В кінці року обов'язково буде перерахунок. А тепер давайте поговоримо про те, як платити за комуналку. Якщо ж за вас це робить господар квартири, ви щасливчик. Якщо ж ні, не панікуйте. Зараз покажу як. Ось моя платіжка. У мене контракт з ЕОН. Я плачу за світло раз в 2 місяці, і перерахунок у мене раз в півроку. Тож усе, що мені потрібно робити, переводити гроші в конкретний день на рахунок компанії. Але не забудьте запитати у власника житла, чиє ім'я потрібно вписувати в форму, бо здебільшого усі контракти укладені від імені господаря. Далі просто переходимо у ваш банк, вписуємо усі дані з договору та натискаємо «Сплатити». І це все. Я вас вітаю! Ви щойно, не виходячи з дому, заплатили комуналку. Якщо ж ви недосвідчений користувач інтернету, можете зробити це на пошті. Для цього вам треба вирізати бланк і прийти до каси. Усе простіше простого. З цим розібралися. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – як же платити менше. Ні для кого не секрет, що інфляція та енергетична криза добряче вдарила по цінам на світло. Лише у 2022 році вартість електроенергії підскочила на 24%, а у 2023-му взагалі може вирости до 70%. І нам нічого не залишається, як вчитися економити. Не хвилюйтеся, я поділюся з вами лайфхаками, як не переплачувати і жити з комфортом. Почнемо з електроенергії. Придивіться уважно до своїх побутових приладів. Найбільше світла на вашій кухні споживає електрочайник, тож його варто одразу замінити звичайним. Трошки старомодно, але економно. Холодильники старих моделей теж тягнуть чимало світла. Тому спробуйте домовитися з власником квартири і купіть новий. Далі подивіться на пральну машину. Якщо на її панелі є кнопочка «Еко», вона енергоощадлива, а ще використовує менше води.
Тепер давайте перейдемо до лампочок. Підіть у магазин і купіть лампочки LED, вони на діодах. А отже, тягнуть мало світла і світять не гірше інших. Так, я згодна, вони коштують недешево, але служитимуть довго. Я думаю, не треба вам розповідати, що треба вимикати електроприбори, якщо ви ними не користуєтеся. Вікторе, припини! Закривати каструлю, аби швидше закипіла вода. Або ж вимикати світло, якщо ви виходите з кімнати. Дякую, Вікторе, але я ще в кімнаті. Так, це усім відомі факти. Але якщо ви будете виконувати такі прості ритуали, ви чимало заощадите. Ще один спосіб зекономити – змінити компанію постачальника. Зайдіть на сайт rachuneo.pl, введіть усі дані і подивіться, чи є знижки на електрику. Можливо, саме там ви знайдете фірму, яка вам по кишені. А ще можете запитати у господаря квартири про тариф. Може бути так, що вночі електроенергія дешевша. Тож це ідеальний час, аби поставити прання або ж зарядити прилади. А тепер давайте навчимося економити воду. Я нікого не здивую, якщо скажу, що її треба вимикати, коли ви намилюєте тіло в душі або чистите зуби. Але це просте правило береже ваші гроші. Ще один спосіб, який реально працює, це спеціальні розпилювачі для кранів. У Польщі вони називаються перлатори. Вони оптично збільшують потік, але насправді води тече менше. Є ще прилади, які обмежують тиск води в душі або в крані. Вони допоможуть вам заощадити до 40%. Я сама таким користуюся. І найважливіший спосіб економії – відремонтувати крани і унітаз, якщо вони протікають. Аби вас змотивувати, приведу приклад. За годину поламаний кран виливає 200 мл води. За рік це 1700 літрів. А це, на секундочку, близько 780 злотих у смітник. Задорого, правда? І наостанок я розкажу вам, як платити менше за тепло, адже ціни на нього теж не стоять на місці. Для початку купіть собі і своїй родині теплі речі. Прослідкуйте, аби там було якомога більше бавовни, вовни або кашеміру. Згодна, це дорого, але є сайт, де можна купити речі дешевше або навіть за півціни. Це Vinted. Дуже раджу.
Коли ви купили одяг, давайте перейдемо до батарей. Вони не мають бути заставлені меблями або будь-чим. А щоб квартира швидше нагрілася, придбайте екрани загржейникове. Вони відбивають тепло від стіни і направляють його в кімнату, але не забудьте закривати двері. Також зверніть увагу на ваші вікна. Якщо вони пропускають повітря, заклейте їх. А у сонячну погоду відкривайте штори, і тоді сонячні промені прогріють вашу оселю. І останнє. Якщо ви йдете на роботу вранці, а приходите ввечері, вимикайте батареї. Втім, пам'ятайте, занадто переохолоджувати квартиру не можна, адже нагріти її буде потім складніше і довше. Тепер ви точно знаєте усе про комуналку, кому і як платити, і на чому можна зекономити. Не забудьте прикупити на зиму пледи та грілку, вони можуть вам згодитися. А вже у наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу про польські ОСББ і ЖЕКи, і чим вони відрізняються від українських. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу. Па-па!